Всім доброго дня. Людина замовила велосипед, також дозамовила крила, встановили сталеві, встановили фару на 1500 люмен, тормозні ручки з відсічкою двигуна. Також встановили багажник, встановили заднє крило. Велосипед виглядає вже інакше. Ми можемо доробляти. Також кнопка вмикання фари. На зелену кнопку сигналу під'єднали круїз-контроль. Також ручка з індикацією заряду, підножку встановили. Коли натискаємо тормоз, газ не працює. Від'єднали. Велосипед виглядає дуже круто. Заходьте на наш сайт. Дуже багатий вибір.